Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. І ми сьогодні будемо розмовляти про Божу любов, тому що Бог так сильно полюбив весь цей люд е, цього світу, що віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб ми мали вічне життя. Тож сьогодні ми будемо читати із Слова Божого золотий вірш Євангелія Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Давайте приготуємо свої серця.
Амінь.
Амінь.
Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались до нашого ефіру. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, розповсюджувати Євангеліє Боже, і це наша ціль. Ми вдячні вам, що ви робите це, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами. Амінь.
Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Господь, дякуємо Тобі. Ми просимо Тебе, благослови всіх нас. Хай нас, Господь, ми любимо Тебе.
Просимо Твоєї милості, Твого шалому, щоб Твоя любов торкнулася наших сердець, щоб слава Твоя вона була на нас, і Твоє благословіння, Твоя мудрість, Твоя, Господь, присутність була на нас, Твоя слава і Твоя любов, Господь.
Ми благословляємо Тебе, Господь. Благослови кожну людину, благослови всіх нас, Господь. Ми Твої діти, і ми просимо Тебе, благослови всіх нас, Господь. Ми даємо Тобі всю честь і славу. Ти назавжди з нами.
Ми довіряємо своє життя в Твоє, Тобі дякуємо, наш Бог, Отець і Святий Дух.
Слава! Наш Бог, Отець, Святий Дух. Амінь.
Амінь.
І так, дорогі друзі, сьогодні ми читаємо з Євангелія Івана, третій розділ з чотирнадцятого по вісімнадцятий вірші. Давайте відкриємо і ми побачимо цю, ці події, коли був Ісус. І побачимо ще одну подію, яка була е, в далекі часи, коли був Мойсей, який вивів Ізраїль із Єгипту. Тож давайте прочитаємо. Іван буде і сином людським, він також мусить бути піднесений. І тоді всі, хто вірять у нього, одержать вічне життя. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного сина заради того, щоби кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Не на осуд світу послав Бог Сина свого, а на те, щоби світ цей через нього спасся. Того, хто вірує в нього, не буде засуджено, але того, хто не вірить, уже засуджено, бо він не повірив у єдиного Сина Божого. І ось ці вірші дають нам можливість побачити, наскільки Божа любов була великою до всіх нас. Першими про це будуть розказувати мої діти, мій молодший син почне, і потім Ельвіктор, і я дам можливість кожному з вас побачити, наскільки ви любі для нашого баб, батька, нашого Небесного Отця.
Амінь. І я приготував шістнадцятий вірш. І тут записано: «Бо так сильно полюбив, полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного сина заради того, щоб кожен, хто вірує в Нього, не був загублений, а здобув вічне життя. Амінь.
Амінь.
І цей вірш е, знає майже кожен християнин, тому що це саме е, основне, що записано, що вчать на дитячому е, служінні та на дорослому. Цей вірш як обговорюється в усіх церквах.
Це основа віри.
Так, це основа віри. І тут сказано, що так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Амінь. І, по-перше, Господь полюбив цей світ. І це істина, тому що хто віддасть щось важливе тому, кого він не любить, кого він зовсім не цінує так.
Цінуємо.
А Бог, він полюбив цей світ. Він полюбив нас, вас та всіх, хто був в цьому світі. Та хто є, так, і хто буде.
Хто був, хто є, хто буде.
Так, і він віддав свого єдиного сина заради того, щоб кожен, хто вірує, не був загублений. Амінь. І це істина. І Бог, він віддав свого єдиного сина. І в нього був всього один син. В нього не було декілька синів, що він міг би вибирати.
Так.
Ні, він отдав свого єдиного, того, хто йому був дорог більше усього. І він віддав його заради нас, щоб ми мали цю, е, це помазання, щоб ми мали життя вічне, так, щоб ми були з Богом, щоб бути в благословінні.
Вічно.
Без Ісуса Христа ми би зараз не були з вами в ефірі, тому що Бог, Він створив цей всесвіт заново.
Так.
Він його построїв на Біблії. І тому ми славимо Ісуса Христа і Бога за те, що нас люблять. І це дуже круто, коли нас люблять. Тому що віруючі не можуть сказати, що їх ніхто не любить, тому що вас любить Бог. Амінь.
Так.
І, і ми через Сина Божого здобуваємо вічне життя. Через Його смерть на Голгофі ми можемо приймати від Нього вічне життя через вечерю Господню, яку Він нам дав, дав приклад і своїм учням, і це передалося до нас, що ми маємо вечерю, і це вино та хліб, що означає кров і тіло Христово, і ми це приймаємо, ми це е, пам'ятаємо, як робив Ісус, і будемо в цьому ефірі робити вечерю, щоб прославити Бога.
Амінь. Так.
Амінь.
Амінь. Дякую, Даніель. Тепер ти?
Амінь. І, як Даніель сказав, це дуже такий вірш, який знає будь-хто, кого не спитає, тому що це золотий вірш Біблії, який вивчають і на цих воскресних школах, і в класах, так, і на служінні, тому що він каже про найвеличнішу подію, яка була здійснена в цьому світі.
В класах. Всесвіта.
І тут записано: «Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдиного сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя». Амінь. І Бог нас так сильно возлюбив. Божа любов, вона дуже відрізняється від будь-якої земної любві, тому що люди на землі, вони люблять за що, чи не люблять за якісь почуття, тому що дуже багато людей кажуть: о, мені не потрібні причини, щоб тебе любити, я тебе просто люблю, тому що ти така є, але така є, це вже любити за те, що вона така є, чи він такий є.
Амінь.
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 А Господь, Він полюбив нас не просто такі, які ми є, чи за наші якісь заслуги, чи ще щось ми зробили, хоч Він нас і створив, і Він знає, які ми є, які, який в нас характер, і Він нас створював, Він все про нас знає. І тому Він любить нас не просто за щось, а тому що ми є Його створінням, те, що ми є в Його серці, ми існуємо, так.
Є. Існуємо.
І Господь каже, що віддав свого єдиного сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. І жертва Ісуса Христа, яка була здійснена на хресті, коли Ісус помер за кожного з нас, вона дала можливість кожному з нас зрозуміти любов Божу. А вже ж люди і раніше розуміли, що Господь, Він їх любить, але тоді не було ні інтернету, не було ніяких цих пасторів, які би проповідували про благодать.
Це сигнал тривоги, пробачте, будь ласка.
Пожар.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О.
Просимо пробачення. Зараз.
Я виключив вже.
Виключив. Ще пару секунд, і ми це побачимо, пробачте.
О.
О, да.
Пробачте, будь ласочка, брати і сестри, що ми вас так злякали, <laughs> може. У нас є пожарна сигналізація, і е, коли дим від сусідів йде на наш балкон, то на балконі спрацьовує сигналізація і із-за диму. Тож ви не бійтесь, ми не боїмось цього. Тож, слава Богу, що все гаразд.
Фух.
<laughs> Амінь.
Амінь.
І так, на чому ти зупинився?
На тому, що Божа жертва на хресті дала можливість нам всім зрозуміти любов Божу до кожного з нас. Тому що це було зроблено не для людей, які любили Ісуса, а для людей, які Його хотіли вбити. І всі там кричали, що розпні його, хай він помре, так, розп'яти, так.
Розп'яти, так.
І відпустили навіть цього злочинця, а Ісуса, так, Варавву, а Ісуса вони вбили, розп'яли, так.
Варавву розп'яли. Вбили за наші гріхи, за гріхи всього світу, друзі.
Так. І це показує любов Божу до кожного з нас. Тому що ніхто в цьому світі не може любити людину, яка вбиває його, його родича, чи ем, близького тобі чоловіка, чи людину, яка просто щось погане робить.
Близького людину.
Тому що як її любити, так.
Як її любити?
І... Але Ісус, Він полюбив навіть таких людей. І Бог полюбив.
Тому що він Бог, дорогі друзі, він не просто людина.
Так. Так.
Я не можу полюбити тих, хто вбиває. Я не можу полюбити тих, хто є злочинцем. Я не можу цього зробити. Тому що я не Бог. Але Бог може. Бог може його пробачити. І кожен, хто прийде до Бога, він здобуде вічне життя, спасіння через каяття.
Так.
Повинно бути е, каяття.
Амінь. Так. І тому Господь дає нам можливість сьогодні кожному з нас отримати цю, це вічне життя і бути в любові Божій. І ця любов, вона відрізняється від нашої. І це дає нам можливість бути в досконалості Божій і бути в досконалій любові, бути в спокою, в мирі, бути в забезпеченні, тому що Божа любов, вона про нас піклується, піклується про те, щоб ми були і в шал... були і в шаломі, а, Так, в шоломі, не просто в е, якійсь е, одежі, а в Божому мирі та спокої, в Його присутності, для того, щоб ми могли мати це благословіння. Тож, Божа любов, вона це дає, тому що Господь, Він хоче це дати, Він хоче дати і зцілення, і все. І я спам'ятав, як ми розбирали історію про сліпого, і Ісус сказав, що я хочу тобі дати це зцілення.
Амінь.
Е, якщо ти бажаєш мене зцілити, то зціли мене. І Ісус сказав, я хочу тебе зцілити. Тож Господь, Він хоче робити дива в нашому житті. Будемо це приймати і жити в любові Божій. Амінь.
Амінь, дорогі друзі. Так от, саме Ісус пригадав цю подію, яка сталася в ті далекі часи, коли був Мойсей, коли він вів, вивів людей в пустелю для того, щоб привести Ізраїль в обітовану землю. І ось чотирнадцятий вірш Ісус каже: Мойсей підніс на жердині змію в пустелі, так само буде і з Сином Людським, він також мусить бути піднесений. Тобто Ісус е, згадує цю подію, яка записана в книгі чисел в двадцять першому розділу е, сьомого вірша. Я хочу, щоб ви зараз прочитали разом зі мною цю подію. Числа, двадцять перший розділ, сьомого вірша. Прийшли люди до Мойсея і сказали: ми згрішили, бо нарікали на Господа і на тебе. Помолися Господу, щоб Бог забрав від, від нас гадюк. Тож Мойсей помолився за народ. І сказав Господь Мойсею: зроби бронзового гада і прикріпи на стовп його. Коли хтось укушений подивиться на нього, то житиме. Тож Мойсей зробив бронзового гада і прикріпив його на стовп. Коли гадюка кусала когось, і та людина дивилась на бронзового гада, вона лишалася живою. Побачте це як подію, яку Бог заздалегідь дав можливість людям згадати. Всі люди знали цю історію. Коли вони роптали, Ізраїль, їх предки роптали, то і бажали Мойсея вбити, того лідера, який їх вивів із рабства. Коли вони чинили гріх е, і згрішили перед Богом, то Бог відібрав благословіння, відібрав захист від них. І прийшли ці гади, прийшли ці змії, кусали їх, і люди помирали.
Скажіть, будь ласка, друзі, можна так сказати, що війна, яку ми бачимо, це ті гадюки, які прийшли і кусають нашу націю, кусають наш народ. Ми не бачимо цього? Ми бачимо це, дорогі друзі. Ми бачимо цих гадів, які прийшли на нашу землю і кусають нашу націю, кусають наших людей, вбивають дітей, жінок, чоловіків, матерів, батьків. Ми бачимо цих змій, які прийшли. І ви знаєте, всі зараз моляться і кажуть: Боже, допоможи, допоможи. І ось що Бог каже: вам потрібно подивитись на того, хто піднесений на цьому хресті, тому що Ісус Христос, той Спаситель, завдяки якому ми можемо прийняти спасіння. Дорогі друзі, любов Божа, вона виявила Божу любов до всіх нас через жертву Ісуса Христа. Тож я хочу, щоб кожен з вас прийняв це в надії і був зцілений. Тоді і війна закінчиться. Ми бажаємо, щоб там зброя була, і гроші були, і щось іще, якась допомога. Дорогі друзі, нам нужен Ісус Христос, який є спаси, спасінням для всіх. І Він той же Єшуа, який дає спасіння людям. Тож я хочу, щоб кожен з вас повірив в Ісуса Христа, подивився на Нього, який і сьогодні дає можливість прийняти спасіння. Яким чином Бог Ісус дав нам можливість побачити Його? Через вечерю. Вечеря – це і є образ нашого Господа Ісуса Христа. Нам не потрібен зараз змій, нам не потрібен вже хрест, чийсь хрест. Ось вечеря, яка і дає спасіння. Кожний, хто подивиться на ці е, речі, прийме це, буде їсти тіло Христа, буде пити Його кров, будуть мати вічне життя. Ось чому так важливо сьогодні прийняти Ісуса Христа в своє серце. Я хочу про, е, і пропоную вам помолитись молитвою каяття. Якщо ви віруючий, вам це вже не потрібно. Але якщо ви не знаєте Бога, вам потрібно каяття. Тому що народ Божий Ізраїля, він прийшов до Мойсея і сказав: ми згрішили. Потрібно визнати себе грішним, потрібно визнати себе тим, хто чинить зло, тому що зло вбиває. Що б ти не робив, якщо це вбиває твоє тіло, твій розум, це гріх, тому що ти грішиш, ти е, робиш помилку проти свого тіла, робиш помилку проти свого ближнього, якщо ти робиш щось проти нього. Тож тобі потрібно каяття. Я хочу, щоб ти покаявся і сказав прямо зараз зі мною. Повтори цю молитву. Скажи: Господь Ісус, пробач всі мої гріхи.
Господь Ісус, пробач всі мої гріхи.
Я вірю, що Ти помер на хресті заради мене І хай Твоя кров очистить мене.
Я вірю, що Ти помер І хай Твоя кров
Я приймаю спасіння.
Я приймаю спасіння.
Я приймаю Твою праведність.
Я приймаю Твою
І я вірю, що Ти мій Господь.
І я вірю, що Ти мій
І Ти будеш захищати мене.
І Ти будеш захищати мене.
Я називаю Тебе своїм Богом.
Я називаю Тебе своїм Богом.
І Ти мій батько.
І Ти мій А я Твоя
А я Твоя дитина. В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Дух Святий, війди в моє серце.
Дух Святий війди в моє І навчи мене.
І навчи мене. Я дякую Тобі, мій Бог.
Я дякую Тобі, Отець, Син і Святий Дух.
Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Хай вас Господь благословить. І якщо ви помолились цією молитвою, ви можете, як діти Божі, прийняти участь в вечері Господній. Може, це буде перша ваша вечеря. Тож я хочу, щоб ви взяли хліб і вино і зробили в своєму житті причастя. Це вечеря Божа, це можливість торкнутись Христа, Його тіла, це можливість прийняти через е, цей ковток вина, прийняти Його кров в своє життя. І кров Ісуса очищує нас від всякого будь-якого гріха. І тіло Його це дає можливість зцілитись через Його рани, тому що Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Тож візьміть хліб і вино, ми помолимось. Дорогий Господь, я благословляю цей хліб і вино, і я проголошую спасіння для всіх, хто приймає цей хліб і вино, як тіло Господа і його кров. Ти сказав, що ми здобуваємо вічне життя через прийняття цієї вечері, через участь в твоїх стражданнях. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти зараз тут, поряд з нами, і Ти благословляєш всіх нас. Хай Дух Божий діє в житті кожного з нас. Тобі за все слава, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. І будемо приймати вечерю Господню. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Він тут, серед нас. Тож, дорогі друзі, того, хто вірує в Нього, не буде засуджено. Але того, хто не вірить, вже засуджено, бо він не повірив в єдиного Сина Божого. Ми віримо в те, що Господь зробив на хресті. Він забрав всі наші гріхи. Він забрав всі наші хвороби. Він забрав всі прокляття. І ми звільнені від усіх цих гріхів, від всіх прокляттів. Ми повинні вірою приймати те, що зробив Ісус Христос. Одягнутись в Христа. Одягнутись. Яким чином? Через вечерю, через причастя.
Амінь.
Тож, хай вас Бог благословить. І ми зараз прочитаємо коментарі, хто що написав. Дякую, Даніель. Скажи, скільки нас в ефірі.
Амінь. Нас вісім на Фейсбуці та дев'ятнадцять на Ютубі.
Дякую вам, друзі, що ви приєднались. Хай вас Бог благословить.
М, Так, будемо читати всіх, хто написали шалом.
Будь ласка, поголосніше.
Будемо читати всіх, хто написали шалом. Амінь.
Амінь.
Константин Шишка, Герасименко Галина, Лариса Левинец, Елена Довголюк, Светлана Чабаненко, Нинель Суканова, Любовь Матека, Тамара Купа, Валентина Ильченко, Татьяна Костыря, Ирина Глезер, Любовь Швецова, Любовь Соловьева, Елена Тищенко, Константин Шишка, Ольга Табачук, Елена Чичкан, Любовь Бабенко, Наталья Галай, Любовь Скрицкая, Елена Ладная, Татьяна Сайдакова, Наталья Воротникова, Волкова Лариса, Нукри Савиашвили, Геннадій Краснов. Це всі шалом.
Дякую вам, дорогі друзі, що ви приєднались і ви разом з нами. Хай вас Бог рясно благословить.
Амінь.
І дивіться на Христа, не дивіться на людей, не дивіться на те, що вони роблять, не дивіться на цей світ. Дивіться на Христа, і ви будете зцілені, ви будете мати спасіння і благословіння. Від Нього наше життя. Амінь.
Амінь. Константин Шишка пише. Дякую, Бог вас любить.
Амінь. Дякую, Константин, за те, що ти пишеш. Молодець.
Амінь. Це всі коментарі.
Добре, дорогі друзі, і зараз помолимось один за одного, як і завжди, і благословимо нашу країну. Дорогий Господь, я дякую Тобі за всіх, хто приєднався до цього ефіру. Я благословляю моїх братів і сестер. Я дякую Тобі за те, що Ти налаштував цей ефір, і ми змогли вийти в ефір, і Тобі вся подяка за це. Господь, я вірю, що кожен почув дуже важливі істини, щоб ми завжди дивились на Тебе, Господь, і е- поклонялись Тобі, Господь, тому що через Тебе приходить зцілення від будь-якої хвороби, від будь-яких проклять, Господь, через Твоє служіння спасіння, через Твою смерть на хресті, на яку ми гля... е, е, можемо е, дивитись і приймати це спасіння. Я дякую Тобі за всіх, хто приєднався, і в ім'я Ісуса Христа я проголошую спасіння і зцілення, я проголошую благословіння. Хай буде зруйнована всяк, всяке прокляття, хай буде зруйнована всяка хвороба, все, що е, відволікає від Христа, хай буде убрано з життя моїх братів і сестер. Я благословляю вас. І ми з'єднуємо молитви за нашу Україну. Благословляємо, Господь, благословляємо наших воїнів, які бережуть наше життя. Благословляємо їх, бажаємо, щоб вони були захищені, щоб вони були озброєні, щоб було все необхідне для них, Господь, Твоє благословіння, Твій захист, Твій покров, Господь. Ми благословляємо наших воїнів, ми благословляємо всіх наших громадян, Господь, де б вони не жили, де б вони зараз не перебували, ми благословляємо їх за кордоном, благословляємо їх, Господь, по всім містам. Бережи їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами. Дякуємо Тобі за перемогу Яку ми вже відчуваємо. Ми бачимо, Господь, як Ти перемагаєш ворогів наших. Ми дякуємо Тобі за те, що вони будуть знищені, знешкодені, Господь. І всі території будуть вільні від окупантів в ім'я Ісуса Христа. Украина – це дім Божий, це країна, яка належить Христу. Він заплатив за цю країну. Тому ми проголошуємо спасіння і деокупацію всіх територій. Це країна нашого Бога, який дав нам цю країну. Ми проголошуємо це в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, і благословляємо наше життя. Твоє благословіння хай буде на Україні. Тобі за все слава навіки, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Пусть Бог благословить вас, дорогі друзі. Я дякую, що ви завжди з нами, і побачимось завтра в ефірі. Хай Бог благословить вас. Амінь.
На добраніч, до зустрічі.